Змішаними обстрілами. Ви знаєте, що вчора були також і балістичні ракети. Вчора були багато шахедів запущено, близько 25 в бік Одеси. Наші сили повітряної оборони багато збили над морем, але, на жаль, є прильоти, в тому числі в цивільну інфраструктуру, припортову інфраструктуру. Вчора таких локацій було 7. І це ще сьогодні відпрацьовують. Я думаю, що сьогодні ще поліція також зробить подворовий обхід і буде розуміти вже до кінця, скільки було ушкоджень і уламків. Тому що, наприклад, та ракета, яка була збита над вулицею Космонавтів, да, то вона три локації тільки вона вчора поразила, і при цьому одна жінка загинула від розриву балістичної, вона касетна була, ця ракета була касетна, і ці касетні частинки метала просто пошкодили декілька будинків поруч, і біля вікна знаходилася жінка, яка загинула, на жаль. Я хочу співчуття близьким перенести. Там чоловік також потрапив в лікарню. Є дитина 9 років, хлопчик, який на Пастера у нас також отримав ушкодження. І не тільки він, і його батьки. І батьки були доставлені до 11 лікарні, а дитина була в обласну дитячу лікарню була доставлена, їм зараз надається допомога. А взагалом у нас в лікарні зараз на даний час перебуває 9 людей, одна людина загинула, і багато було надано допомоги, в тому числі і психологічної, на місцях.
Скажіть, будь ласка, щодо пошкоджень, чи ми знаємо, скільки будинків, от такі цифри маємо наразі?
Давайте ми цю цифру дамо пізніше, тому що вчора візуально з того, що ми бачили дуже і дуже багато. Вчора, наприклад, в районі Новосельського була відкрита школа, там був відкритий пункт обігріву, і багато людей туди вже зверталися, тому що дійсно в двір уламки падали у двір і дуже багато пошкодило квартир. І порахувати сьогодні, я думаю, що до кінця дня ми вже будемо мати більші цифри. Працюючи слідчі, будуть надані дозволи вже оглядати, передивлятися. Ну, ми знаємо, що дуже-дуже багато будинків було пошкоджено, і сьогодні точної цифри у мене ще немає на даний час, тому що ще багато заявок допоступає.
Щодо відселення, хтось вже звертався чи поки також таких даних немає?
Так, є. Вчора якраз із міською владою, да, і мер був вчора на багатьох позиціях також. Багато людей зверталися, і вони зараз ці всі питання відпрацьовують, отримують заявки для того, щоб вже визначатися щодо відселення. Люди також і до родичів, я знаю, що зверталися, але є заявки на те, що було відселення. Зараз над цим питанням міська влада також працює.